По марафонам, дивіться, в мене є план по зйомкам. Я дуже хочу зробити декольте, обличчя плюс супровід 2. Потім я хочу записати новий прес 2.0 плюс тазове дно. Далі в мене ще в записі треба зробити сідниці 3. Далі буде для залу сідниці. Ці я хочу два блоки записати. Але, в принципі, я думаю, що наступний рік і ще 4 руханки. Ну, для мене це типа робота на 3 місяці. Так як зараз я починаю в яхтингу двигатися, то, скоріш за все, це все, що я запишу за наступний рік. І я буду продавати блоки, я, звісно, буду виходити в ефіри, але не пропускайте ті живі формати, що будуть, тобто декольте зараз і обличчя.